Найскладніше, що на сьогодні дається людям, це бути чесним із собою, віднайти свою правду, відчути її, прийняти її з повагою, з любов'ю, і потім ще й озвучити її, і почати зі своєї правди будувати своє життя. Ось це реально зараз виклик для більшості людства. Бо скільки років поспіль, скільки століть поспіль, скільки поколінь поспіль, особливо в нашій там радянській, пострадянській системі, нас вчили, як собі брехати, нас вчили, як не чути своє тіло, як не чути свою інтуїцію, як не відчувати підказки своєї душі, як не відчувати свої істини, бажання, мрії, потреби. Всі повинні були бути зручними, комфортними, в певних рамках, передбачуваними. І зараз скільки людей просто починають відроджувати в собі свою істинну природу, свою істинну суть, свою силу. І скільки людей зараз кажуть, що вони втомлені, що стільки напруги, що в них такий туман в голові, що вони не розуміють, що відбувається, чи в тих вони відносинах, які їм подобаються, чи ні, чи не ту вони роботу ходять, чи ні, і так далі. Стільки в них питань. Але насправді ці всі питання, ця вся втома, ось всі ці тумани, вони всього-навсього через звичку. Ще ось по інерції не чути правду. Ось під всім цим туманом завжди звучить то те саме, та сама відповідь, яку ви шукаєте. І щоразу, коли до мене приходять люди, я зворушуюся разом із ними, коли ось а, в цей туман ми заходимо, і я показую, схоже, що твоє серце каже ось це. Схоже, що все життя тебе тягнуло ось до цього. Схоже, що твій потенціал, він нам зараз підказує ось сюди дорогу. І люди дуже часто починають в такі моменти зворушливо так плакати не через а, відчай, не через «О Боже, скільки я часу загубила все життя, я жила інакше», а тепер насправді це сльози, наче повернення додому, наче повернення до себе, до своєї суті. Таке враження, що ось просто ця душа, вона блукала, блукала, ліси, тумани, джунглі, якісь там іспити, випробування і так далі. І потім, як маяк, засяяла правда.
Як а, просто якесь чарівне світло, як зірка, як вказівна зірка, просто починає сяяти ця правда, і, звісно, це буде дуже зворушливо, бо наче зустріча... відбувається зустріч в цей момент з найріднішим, з найчистішим, з найщирішим, що тільки існує в цьому всесвіті. І це реально дуже зворушливо. І насправді кожна душа, абсолютно кожна душа, особливо зараз, шукає ось цю свою правду. Шукає а, варіанти, як прорватися крізь весь цей туман а, і всі ці а, такі омани, які нам передавали, передавали з покоління в покоління. Для мене ось весь цей там еволюційний перехід, квантовий і так далі, він саме про це, він саме про воз'єднання із своєю природою, про воз'єднання із своєю суттю. Я вам хочу сьогодні розказати, спираючись на той досвід, який я маю, і особистий, і той досвід, який я маю завдяки всім прекрасним світлячкам, які приходять до мене в пошуках своїх ключиків, своєї правди, я вам хочу надати п'ять таких основних підказок, які вам допоможуть полегшити і пришвидшити ось цей процес воз'єднання із своєю правдою. Перш за все, звісно, це підйом енергії, бо у вас дуже багато свідомо і несвідомо зливається енергії на обслуговування ось цих старих механізмів, які кажуть, туди не заходь, себе не чуй, твої бажання фігня і так далі. І дуже багато по звичці зливається енергії саме туди. І тому, щоб ось перебороти це, щоб це навіть не пробороти, а просто розчинити, вам реально потрібен високий енергетичний стан. Вам реально треба виходити з цього стану жертви, ось цієї слухняної пешки системи. І щоб воз'єднатися зі своєю силою, треба вже підняти рівень своїх життєвих сил. Підіймається енергія, я про це можу казати вічно, але це усвідомлена ходьба, це дихальні практики, це, звісно, практика вдячності. У мене на телеграм-каналі щодня ми робимо практику вдячності. Це хвилина, але яка впливає просто фантастично на фізіологію нашого мозку. Доєднуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал, доєднуйтесь до практики вдячності, будемо робити це разом. Ось в колі, коли прям в певний час приходить нагадування про практику вдячності з певними питаннями, там у мене три питання, то це ж набагато легше і приємніше, і ви вже знаходитесь в В своїй духовній сім'ї, бо поруч з вами теж люди, які так само, як і ви, задовбалися від всіх оман, туманів і зараз віднаходять свою правду, воз'єднуються із своєю природою. А це оточення, до речі, оточення дуже впливає на енергетичний стан, теж це на рівні нейронних зв'язків, на рівні наших дзеркальних нейронів. Усвідомлена ходьба, казала чи ні, але це просто топ практика. Ну і, звісно, тапінг. Тапінг декілька хвилин ви простукуєте ніжно та з любов'ю по певним точкам, і а, ви і прочищаєте своє енергетичне тіло, і знижуєте рівень кортизолу, вимикаєте там своє міндалевідне тіло, і підіймаєте дуже швидко, а ще й за допомогою позитивних нових програм підіймаєте рівень своєї енергії. Тому, будь ласка, ось цей шлях зараз повернення до себе та побудови вашого нового, чесного, щирого життя обов'язково розпочинайте з підвищення рівня енергії. Далі навчіться робіть паузи, бо теж дуже хитро люди, які дресирували нас із стільки сотні, сотні років, вони круто влаштували темп, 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 темп. Вони задавали бігом, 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 щоб людина навіть не мала можливості зупинитися. І через це, скільки у нас там, здається, дев'яносто три чи дев'яносто п'ять відсотків просто всього дня ми, ну, більшість людей, особливо ось наших там слав'янських людей, ми робимо на автоматі, уявляєте собі, це прям не можна. І а, прям теж ви можете зробити, як я, бо у мене є певні там такі підказки по дому розклеєні, які нагадують мені зупинитися і прислухатися до свого тіла, а, наприклад, а, чи там, ну, я роблю різні техніки, я про це теж можу розказати, щоб я пам'ятала зараз повернутися в тут, в тут та зараз, в свідомо. Не щось там я роблю і е, думки у мене думаються, руки щось роблять. Так не можна. Ми маємо прокачувати рівень свідомості. Це теж тільки наша відповідальність. Тому навчіться робіть, робити паузи. Перш ніж приймати якесь рішення, перш ніж щось поїсти, попити, навіть просто в битовухі, просто звикніть спочатку зробити стоп, усвідомити себе тут та зараз, відчути, я цього хочу чи ні. Я, моє тіло цього хоче чи ні. А, я це збираюсь реально робити свідомо чи ні. Тобто прям зробіть мікропаузу і тільки потім робіть. Далі.
Ось наступний крок, який вам допоможе повертатися до себе, це, звісно, підвищувати чутливість до внутрішніх сигналів. А внутрішні сигнали у нас народжуються в нашому прекрасному, наш друг, він несе в собі ці всі сигнали і постійно їх нам посилає. Це наше мудре, прекрасне тіло. По-перше, це найкращий ваш друг, ваше тіло. Це не просто храм душі, ні. Це друг живий, який живе, який відданий тільки вам. Від самого зачаття і до останнього подиху це тіло таке: повір, я роблю все во благо твоєї душі. Тому, будь ласка, взаємно так само поважайте і працюйте над відносинами зі своїм тілом. Вчіться, <clears throat> вчіться реагувати на сигнали тіла. Правда, неправда, хочеться вам чи не хочеться. У нас ось цей відгук, сакральний відгук, так чи ні, він у нас є завжди. Зазвичай, коли тіло нам підказує, що ні, щось не то, це не те, що нам потрібно, воно буде стискатися, воно, скоріш за все, буде а, таким, ну, в якомусь місці, як холод буде йти внутрішній, а, буде неприємне відчуття всередині, яке ви точно будете зчитувати як стоп. Тіло каже, ні, це не те, що ти хочеш, це не те, що хоче твоя душа. І на так тіло буде реагувати якимось метеликами, теплом, ам, якимось таким ам, приємним збудженням зсередини. Частіше за все, чи це чи з серця, чи ось трохи нижче пупка, там, де в нас хара-центр, сакральний центр, звідти вам тіло буде подавати так чи ні. І ось так воно завжди дуже приємне, дуже таке на збудження. Головне, не питайте ваш мозок. <laughs> Якщо ви хочете реально ось наладити цей конект з вашим тілом, з вашою чутливістю, з вашим внутрішнім голосом, ось сюди не йдіть. Йдіть в серце, йдіть в ваш сакральний центр, там ви точно почуєте так чи ні. Далі, ну, наступний крок, який теж, на мій погляд, дуже полегшує, це ясність наміру. Це ось це чітке формування вашого бажання.
Формування бажання не з уникання страху і як би там побути зручною іншим, а формування бажання ось в момент, коли ви від'єднуєтесь від усіх страхів, від усіх оман, від усіх сумнівів і кажете, якщо чесно, я дуже хочу. І далі продовжить. Чи покладіть руки на серце і скажіть, якщо чесно, я так мрію. Ось кожною клітинкою свого тіла я мрію прямо зараз про те, щоб... І скажіть, промовте це, нехай прям тіло саме скаже. Головне, пам'ятайте, так, не з голови, а серця. І тут ключове не я хочу жити в, там, в мирі та злагоді. Це дуже обширно. Люди вчаться чітко, ясно відправляти свій намір у Всесвіт. Бо ось це ці всі узагальнення, ну ви так і узагальнено і будете жити. Якщо ви будете ось прям конкретно, чітко, про це, до речі, теж, якщо вам цікаво, я можу окремо м, зняти, як прям по таким коучинговим, енергетичним коучинговим штукам сформувати ясний, чіткий намір, який буде запалювати і пробуджувати вас всередині. Це дуже важливий крок. Ну і такий, на мій погляд, останній а, крок дуже важливий в тому, щоб воз'єднуватись із собою, це сміливість діяти маленькими кроками. А, Ви підіймаєте енергію, ви вчитеся робити свідомо паузи та опинятися в тут та зараз. А ви вчитеся формувати ясні наміри не задля того, щоб тепер реальність сама побудувала для вас те, що ви бажаєте, а задля того, щоб тепер у вас вистачило енергії, сил, натхнення, поваги до себе, любові до себе задля того, щоб почати діяти. І дуже часто люди а, не починають діяти, бо у них є фантазія, що ну якщо я почну діяти, то це прям вау, я почну діяти потужно. А це так не працює. Працює, коли ви починаєте робити маленькі кроки. Наприклад, почати з сьогоднішнього дня робити практику вдячності. Так, це вже буде маленька дія назустріч воз'єднанню із собою. Отже, з вами була Катерина Штефана, я лікар-невролог, психотерапевт, енергетичний коуч, енергетичний психолог. І я дуже бажаю вам Сміливо зараз, з кожним кроком, все сміливіше і сміливіше дозволяти собі чути свою правду, йти до неї, обійматися з нею, як з самою рідною істотою, яка тільки існує, і будувати своє життя, спираючись на свою духовну правду. Ви вже це робите, у вас вже є все задля того, щоб це було ще легше, ще скоріше. Доєднуйтесь до мого простору в телеграм-каналі і до нових зустрічей. Пока-пока.